І в храмах, починаючи з повномасштабного вторгнення, можна, от, зокрема, спостерігаючи за Покровським собором чи Воскресенським собором, можна було побачити тих людей, які певною мірою почали приходити до Православної церкви України, відвідувати наші храми і, спілкуючись з ними, усвідомлюєш, наскільки люди певною мірою, можливо, були боялися, можливо, були залякані навіть щось запитати священнослужителів. Оця відкритість, я б сказав би, в них, власне, була певною мірою подавлена, її не була вона присутня. І тут же ж люди усвідомлюють і бачать, що вони перебувають в українській церкві, де немає вказівка на те, що ти другосортний, на те, що ти неканонічний, на те, що ти не так похрестив дитину, що ти, тебе не той, хто треба, похоронив. Всі ці випадки були присутні в Московському патріархаті до, зараз, можливо, менше, до повномасштабного вторгнення. І люди це дивилися, і, і це, напевно, що впливало на їхню свідомість, і вони перебували в певну міру залякані, заляканості була присутня. Православна церква України, про це і промовив наш предстоятель під час свого, своєї інтронізації, відкрита для всіх є. І відкрита для всіх, і люди відкриті в ній для, для потреб інших людей, спілкування з іншими людьми. Тому люди, коли приходять на богослужіння, пам'ятаю багатьох навіть бабусь, які таким стрепетном на душі, вони казали, що, можливо, я і дякую Богу, що дожила, що чую у своїй церкві українську мову.